Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити роботу гарного майстра з ательє. Купила собі плаття через інтернет, але воно, вроді б то і параметри сходились по розмірній сітці, але воно, коли надійшло вже, я його поміряла, просто в ньому тонула. Ну, звичайно, могла би комусь там передарити чи продати його, але дуже мені сподобалась сама розцвіточка плаття, і дуже мені сподобався крій, і воно було велике. Якби воно було на мене мале, я б, звісно ж, його десь діла. А так мені спала на думку така ідея, що я його перероблю і піджену всі розміри під себе. Так воно на мене було велике по всім параметрам, довгий рукав був, довга довжина, дуже широке було по грудях і глибокий виріз. З чого почала? Роздивилась його, подивилася, як воно пошите. Далі на поясі була резинка, я її відтяла звідти і розрізала, детально розрізала. Зняла полочку верхню і задню, познімала рукава і поврізала. Значить, спочатку я зайнялася плечиками для того, щоб підняти горловину, і вона, сама горловина, вона стала вищою і виріз не був таким глибоким. По плечиках я відміряла і повідрізала, повшивала на 2 см, повідрізала все зайве, і зразу ж я на відео не показувала, але всі шви, які я робила, зразу ж потрібно обверложувати. Якщо немає верлока, то можна зигзагом зробити. Далі обхват талії я поміряла свій і подивилася, наскільки мені потрібно врізати по полочкам. І я відрізала по полочкам стільки, скільки мені було зайвого. Заміряла. Передня полочка, вона завширшки була ширша, ніж задня, тому воно платічко само без виточок, по грудях без виточок, і тому полочка, вона ж більша, нічого я її не робила меншою, просто врізала по бокових швах, відрізала, прострочила і поверложила. Далі на передній полочці я зрізала частину пройми, передньої пройми. Передня пройма завжди йде глибшим вирізом, ніж задня, завжди. І таким самим чином я зробила все правильно і зайнялася рукавами.
Рукава мені потрібно було зменшити їх по довжині, тому я просто по проймі відрізала зайве, просто підрізала зайве. Получається, що я підрізала його на 3 см поверху, і обидва рукава я поміряла, приклала до того, що відрізала, і подивилась, так само я відрізала і по іншому рукаву. Але рукав точно так само має попереду є глибший виріз. І коли зараз я підріжу вже другий рукав, далі я склала два рукава, і мені потрібно було однаково вирізати по передньому вирізу. Я два рукава склала, і з серединки я взяла дві частини переднього, правого і заднього рукава і врізала по передній частині, відрізала, щоб глибший був виріз. І зараз ми займемося втачкою рукавів. Обов'язково треба бачити, де правий рукав, де лівий рукав, і не вшити навпаки. Замітала я, зацепила я булавочками по рукавчику, зачепила все, защіпнула, щоб вони в мене нікуди не їздили. І зробила, проклала стрічку, і так само поставила і другий рукав, і точно так само його можна було, я зачепила його булавочками, щоб він не їздив, і проклала стрічку. Точно так само по стрічці, після стрічки, я проклала стрічечку оверлоком для того, щоб тканина не сипалася і воно завжди в мене було акуратненьке. Далі займемося юбкою. Юбка була занадто довга, я примірку зробила по собі і зробила собі таку довжину, яку я хотіла. І в платі не було пояска, і я вирішила зробити з того, що я відрізала, я вирішила зробити поясок. Я відрізала дві довжини для пояска. Поясок я стачала. Колись на полях інтернету я побачила, як швидко шити поясок і як потім його легко вивертати. Дуже швидко, дуже просто. І це для вас буде, може, ще й гарним лайфхаком і в цьому майстер-класі. Я взяла шнурок і посередині пояска, всередину, ну, звичайно, ми прокладаємо стрічку не зовні, а на виворотці. Я пришила в куточку шнурок, і цей шнурок по всій довжині я застрачувала всередину пояса. І він в мене, цей шнурочок, Підтягував зразу ж, от, да, от на всю довжину пояска, на всю довжину шнурка. Я коли проклала стрічку, то далі пояс він був довший, сам пояс, він був довший шнурочка. І коли вже довжина шнурка закінчилася, я стала просто підтягувати шнурок і тим самим уже вивертати отой кінець пояска, в який ми зразу прострочили шнурочок. І поясок шиється дуже швидко. І потім у нас взагалі немає ніяких проблем з вивертанням. Отак ми тягнемо за шнурочок, тягнемо за шнурочок, і поясок наш вивертається. Швиденько все витягнула, якої б довжини не був пояс, але шнурок його витягує, і нам не потрібно мучитися для того, щоб вивертати наш поясочок. Ми вивернули весь пояс дуже швидко, дуже просто. Ну, тканина в мене така хороша, і вона ну, швиденько вивернулася. А далі оцей шнурочок, який пристрочений, цей шматочок, в мене дуже гострі ножиці, і я взяла такими з гостренькими куточками, і я акуратненько підпорола там буквально дві стяжечки і витягнула цей шнурочок. І все. І можна застрочити або вручну зашити ту дюрочку, яка залишилася. Якщо немає шнурка, це можна взяти просту нитку в декілька разів і її цією ниткою ну, на таку довжину, щоб нам було добре. От я шнурочок звідти зараз дістала, і все, і ниточка, яка дирочка, яка залишилася, вручну я її потім зашила. І другий кінець поясочка, таким самим чином, да, я повертала всі куточки ножничками. Звичайно, потім ми все прогладимо, весь і поясочок прогладимо. Другий кінець пояска можна застрочити машинкою, а можна потайним швом просто зашити. Все, у нас получився поясочок. Все в нас гарно вийшло. Беремося за стачку верхнього і нижнього, верхньої і нижньої частини плаття. Верхню частину назовні, а юбку вивертаємо на ізнанку, на виворітку. І я двома булавочками заколола по бокових швах, для того, щоб я бачила, де у нас бокові шви. Тільки Дівчата, якщо юбка у вас цільнокройна, то не буде проблем. Але на моїй юбці є ззаді шов, тому будьте уважні, якщо у вас буває так, що ззаді є шов, щоб він вам не попав наперед. Ширина юбки ширша, ніж полочка. Що ми можемо зробити? Я зробила це на юбці, проклала просто шов, звичайний шов на машинці, і потім саму юбку я призібрала на таку ширину, яка ширина верхньої полочки. Я зробила шовчик і чуть-чуть зробила зборочку, призібрала по цьому шву зборочку і потім притачала її до верхньої полочки цю частину. І з другою половинкою, да, верха, там спочатку я робила задню полочку, потім передню полочку, я поступила точно так само. І ще знов хочу нагадати про те, що коли ми вже все стачали, обов'язково прокладати, якщо немає оверлока, то зігзагом обмітати, обверложити, обробити край шва, щоб він нас не торочився, не страпався, щоб наш виріб він був акуратний, щоб це плаття нам приносило задоволення і не сипалось, і не стирчали там нитки. Я ніколи не вчилась на швейну майстриню, але наблюдала, спостерігала за моєю матусею. У мене матуся колись шила, вже її немає, але навички вона мені передала. І я ніколи не боялася ніякої швейної роботи. І, певно, все те, що я робила, я дивилася, як інші роблять, запитувала у швей, вони мені завжди розказували. І я вчилася просто, ну, на своїй школі. А коли з'явився в нас уже інтернет, то дякую всім майстриням, які викладали майстер-класи по швейним виробам. І я це робила. Я робила, дивилася, вчилася, і тепер я роблю для всієї своєї сім'ї, роблю для інших людей. Зараз я, бачите, на юбки роблю стрічечку для зборки на другу половинку юбки. Отаким чином я вчилася. І вчилася, і робила, і шила, шию тепер все. За великі вироби не берусь, але якщо треба щось підігнати, щось строчити, навіть і плаття такі ну, не складні, я можу шити. От. І це платтячко так само я його зробила по собі, і тепер воно мене радує. Ми стачаємо зараз нижню юбку з верхньою частиною плаття, з полочкою, з передньою полочкою, прокладаємо останній шовчик.
І буквально у нас вийшло, що ми зробили підгонку плаття по всім параметрам, по довжині по виробу, по довжині рукава, по глибині вирізу, переднього вирізу і по ширині плаття повністю підгонку зробили по собі. Якщо є машинка, це взагалі не складно робити, і не бійтесь робити щось для себе або для своїх близьких і рідних, для своїх дітей. Зараз ательє стоїть трохи грошей, але якщо у вас немає страху і, ну, звичайно, ми можемо щось підпортити, але я думаю, що завжди можна щось виправити. А якщо не вийде, тоді вже занести в ательє. От таке гарне плаття по мені воно вийшло.